Шановні мешканці штату Квант, гості та учасники параду. Сьогоднішній урочистий парад розпочинає прапороносна група, яка несе прапор України, символ свободи, незалежності та незламності духу українського народу. Сьогодні цей прапор став символом незламної боротьби за свободу, який об'єднує українців і надихає весь світ. Для нас честь віддати йому належну шану, відкриваючи цим знаменитим стягом наш парад. Нехай цей прапор нагадує всім про нашу силу єдності, гідності та незламності народу. Наступним у нашому параді прямує підрозділ бойової та спеціальної техніки, який демонструє міць і готовність наших силових та рятувальних структур. Колону ж очолює Національна гвардія штату Квант, яка завжди стоїть на стороні безпеки нашого штату, забезпечує захист у будь-яких кризових ситуаціях. За ними слідує техніка поліцейського департаменту міста Лос-Сантос, яка символізує порядок і дотримання закону на наших вулицях. Далі йде техніка Федерального бюро розслідувань, сучасні засоби для боротьби з організованою злочинністю та терористичними загрозами. А завершує колону техніка медичної служби ЄМС, карети швидкої допомоги та спеціальні машини, які кожного дня рятують життя. Ця техніка – уособлення готовності до дій, професіоналізму та співпраці всіх структур, які разом забезпечують безпеку, порядок і підтримку нашого суспільства. Ми дякуємо кожному підрозділу за їхню службу. Наступним у нашому параді рухається підрозділ офіцерів поліцейського департаменту міста Лос-Сантос. Елітний підрозділ СВАТ. Це спеціальна група, яка завжди знаходиться на передовій боротьбі зі злочинністю. Їхнє завдання – реагувати на найбільш небезпечні виклики, виконувати складні антитерористичні операції, звільняти заручників і захищати громадян у кризових ситуаціях. Кожен із цих офіцерів демонструє відвагу, високий професіоналізм та злагодженість у діях СВАТ. Це символ сили та рішучості, який гарантує безпеку наших вулиць і спокій у домівках жителів штату. Ми дякуємо їм за службу та відданість справі захисту закону і порядку. Шановні друзі, шановні громадяни, прошу всіх стати. Зараз, в момент глибокої гордості та єдності, ми маємо честь почути державний гімн України, символ нашої незалежності, гідності та величі нашої нації. Це гімн, який звучить у серці кожного українця, символ надії і боротьби за свободу. Це гімн тих, хто віддав своє життя за батьківщину, і тих, хто продовжує стояти на її захисті. Прошу всіх, хто зараз присутній, приєднатися до виконання цього урочистого гімну з гідністю та пошаною. Зараз звучить державний гімн України.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні друзі, сьогодні ми не лише святкуємо, але й пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за нашу батьківщину, за нашу свободу та мирне майбутнє. З глибоким сумом у серці ми вшановуємо пам'ять всіх героїв, хто загинув у боротьбі за незалежність України, тих, хто віддав своє життя, аби ми могли жити вільно. Прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Шановні жителі штату Квант, гості та учасники сьогоднішнього параду. Сьогоднішній день є особливим для нашого штату, адже ми разом вшановуємо силу, відвагу та єдність, які забезпечують мир і безпеку в нашому домі. Настав час почути слова подяки та натхнення від тих, хто веде наш штат вперед. Для урочистого звернення я маю честь запросити на цю сцену губернатора штату Квант Айвенто Бандера та віце-губернатора Ліана Востед.
Шановні захисники та жителі нашого чудового штату Квант, сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану тим, хто стоїть на передовій заради свободи, незалежності та миру. Вони не лише боронять землю своєї країни, а й захищають універсальні цінності, свободу, людську гідність і право життя у мирі. Сьогодні ми своїм парадом показуємо нашу вдячність нашим Збройним силам України та даємо шану всім героям, хто поліг у цьому бої. Зараз я хочу звернутися до камери, яка знімає мене, і передати такі слова. Шановні браття та посестри, я дуже вдячний вам за те, що ми сьогодні стоїмо тут, та те, що ми робимо завдяки вам. Саме сьогодні ми віддаємо все, що ми маємо для того, щоб подякувати вам за наш день, за наші всі дні, які ми проводимо тут. Дякую вам. Слава Україні!
Тепер я скажу пару слів від себе. Шановні наші мешканці громади, дорогі друзі, сьогодні ми зібралися не просто, щоб відзначити наших героїв, а щоб відчути справжню силу єдності, яку вони подарували нам своїм прикладом. Їхні дії нагадують нам, що справжній героїзм не завжди проявляється у великих подвигах на полі бою. Він також проявляється у щоденній праці заради добробуту і захисту своєї громади, у готовності підставити плече сусідові та підтримати тих, хто цього потребує. Єдність – це те, що робить нас сильними, те, що допомагає подолати будь-які труднощі. Герої, яких ми сьогодні вшановуємо, об'єднали нас своєю жертвеністю, і сьогодні ми маємо можливість продемонструвати, що це об'єднання живе і міцнує. Бо тільки разом із вірою в краще майбутнє та один в одного ми здатні побудувати сильну і вільну громаду. Давайте пам'ятати, що герої живуть серед нас, що кожен з нас може стати тим, хто зробить внесок у загальне благо, проявити турботу і відповідальність. Кожен маленький жест доброти і підтримки робить нашу спільну спільноту міцніше. Тож сьогодні, вшануючи наших героїв, ми також підтверджуємо своє прагнення до єдності, підтримки та сили. Разом ми подолаємо все, що стоїть на нашому шляху, і будемо гідними їхньої пам'яті.
Зараз, після урочистої промови офіційних осіб, ми маємо честь продовжити цей незабутній день захоплюючим видовищем, повітряним парадом. У небі над нами можна побачити потужну силу та майстерність підрозділів ЮСАФ Національної гвардії штату Квант, а також справжній символ величі та технічної досконалості – літак «Мрія», один із найбільших і найвражаючих літаків у світі. Цей колос не залишить байдужим жодного, хто зможе побачити його у небі.
Ми закликаємо всіх присутніх підняти голови до неба та насолодитися цією вражаючою демонстрацією сили, майстерності та краси авіації, що сьогодні, як і завжди, охороняє наш мир та безпеку. Нехай цей парад стане яскравим нагадуванням про нашу відданість і мужність. Дорогі друзі, шановні гості, ми підійшли до завершення цього величного та незабутнього заходу. Ще раз вітаємо всіх з нагоди Дня Збройних сил України. Зараз, коли останні літаки та техніка залишають наш небосхил і площу, хочемо подякувати кожному військовому, кожному герою, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, хто щодня демонструє мужність, відвагу та самопожертву. Цей парад – це не лише святкування сили та відданості, але й нагадування про важливість єдності, миру та підтримки нашої армії. Ми горді тим, що можемо бути частиною цієї великої родини, яка оберігає нашу землю. Завершимо цей парад з гордістю та глибокою вдячністю до всіх наших військових. Слава Україні! Героям слава!